Скуштувати нашого зможуть не лише українці. У нас знаходиться понад чверть світового чорнозему, що дає невичерпний потенціал прогодувати не менше 600 мільйонів людей. Цього року наш аграрний сектор проривав кордони і завойовував ринки.
Статистика говорить, українцям для продовольства потрібно майже 27 мільйонів тонн зернових. Зібрали ми 63 мільйони, тож половина врожаю може спокійно йти на експорт. Проте ще кілька років тому єдиний шлях нашому зерну був до країн СНД. Вже у 2013-му ми зайняли друге місце за експортом після гіганта по виробництву продовольства Сполучених Штатів та завоювали нові ринки збуту – Китай, Індонезія, Південна Корея, Малайзія, В'єтнам та Японія.
Дорогі друзі та колеги, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Dear friends and colleagues, I congratulate you for the new year and Christmas.
Підсумовуючи прожитий рік, можна стверджувати, він був сповнений насиченої праці та здобутків.
Summarizing last year, it was full of rich work and achievements. However, we expect a lot of new work for new development.
Однак попереду на нас чекає багато роботи для майбутнього розвитку.
I sincerely hope that the challenging solutions and creative tasks will be crucial for our modern progress.
Щиро сподіваюся, що цікаві завдання, неординарні рішення стануть визначальними для сучасного розвитку.
I'm confident that the future year is a year of new achievements.
Переконаний, попереду рік нових досягнень та звершень. Нехай все те, що раніше здавалося нездійсненним, збудеться.
Let all what seemed impossible come true. I wish you courage and inspiration for professional victory.
Бажаю вам сміливості та наснаги для професійних перемог. Вірю, що кожен з нас докладе чимало зусиль для примноження наших успіхів.
I believe that each of us will make great efforts to multiply our success. I wish you good health and family comfort, clear sky and peace, kindness and harmony.
Зичу вам міцного здоров'я, родинного затишку, чистого неба, миру.
Always remember that together we can overcome.
Пам'ятаймо завжди про те, що разом ми зможемо подолати усі перешкоди.
I wish you health and a happy new year.
Здоров'я та щасливого нового року!